Вітаю, любі гравці Upload R P! За ці два тижні було додано та оновлено багато систем. Літо добігає свого завершення, але наша робота ні. Сьогодні ми детально розповімо вам про результати. У барбершоп додані нові стильні зачіски, які дадуть вашому персонажу особливого шарму. Також ми працюємо над системою, при якій ваші зачіски не будуть зайвий раз дратувати вас неохайністю при надітій шапці. У магазині сумок з'явилися нові рюкзаки та сумки, а в кейсах доступні свіжі скіни бронежилетів. І це ще не все. Ми додали новий кейс із автомобілями. У магазинах з'явилася нагрудна камера. Тепер кожен матиме змогу вести ай ес-запис і використовувати це як доказ при затриманнях, судах або просто як відлік часу. Ми повністю оновили механіку каптів для банд. Тепер ви зможете забивати бої з більшою кількістю умов, відслідковувати статистику кожного гравця та цілої битви. Додано рейтинг, історію та результати боїв. Забив території тепер здійснюється через планшет, а приєднатися до матчу можна з будь-якої точки. Після смерті гравець повертається на місце, звідки він увійшов. Групи зберігаються навіть після виходу з гри та рестарту. Лідери тепер можуть призначати модераторів, які матимуть право запрошувати та виганяти учасників. А ще додано спеціальну мітку. Позначайте потрібне місце, і його бачитимуть усі члени вашої групи. Лідери державних організацій отримали нову можливість створювати та редагувати форму для своїх підлеглих. Також додана історія на маркетплейсі. Тепер ви зможете переглядати історію ваших покупок і продажів, відслідковувати, які предмети ви продавали, сортуючи їх по фільтрах. Тепер службовці можуть переглядати інвентар затриманого, вилучати нелегальні предмети та перевіряти усі доступні рюкзаки. Кожна дія відображається в чаті з автоматичним відіграшем. Кожна державна фракція отримала свій оновлений автопарк. Більше техніки, більше стилю, більше можливостей для роботи.
Це оновлення – один із найбільших стрибків уперед. Тепер ваша гра стане ще яскравішою, динамічнішою та цікавішою. Приєднуйся, пробуй нове та стань частиною історії нашого світу. Наша команда розробників та адміністраторів щодня працює заради вашої комфортної гри. Ці невеличкі оновлення крок за кроком даватимуть можливість вам відчути усі можливості в G T A наповну. І наостанок, сьогодні особливий день для всієї країни. З Днем Незалежності, Україно! Ми пишаємося тим, що творимо спільноту вільних людей, які цінують єдність, дружбу та свободу, як у грі, так і в житті. Далі більше. Зустрінемось вже зовсім скоро.